Дмитро Шуров каже, що вже переніс свій європейський тур разом з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. Перший виступ було заплановано на 1 березня в Любліні. Загалом музиканти планували зіграти 16 концертів у Європі. І Шуров зазначає, через відсутність дозволу вони не привезуть вчасно допомогу на тактичну медицину, на яку й зароблять саме такими благодійними турами. І додав, що в середньому привозить з концертів 1 мільйон гривень.
Старі правила перетину кордону для митців та медійників мають діяти до ухвалення нових, принаймні так вважає член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович. За його словами, це абсурдний підхід. І далі цитата: «Штучно зривати зарубіжні концерти нашим виконавцям і блокувати виїзд за кордон артистів і журналістів, з поверненням яких ніколи не було питань, лише тому, що хтось не повернувся з-за кордону».
Ну і немало людей вже скористалися такою можливістю втекти з країни. Лише за минулий рік зареєстрували понад 500 випадків, коли співаки чи медійники виїжджали і не поверталися назад. Схему провертали за допомогою дозволів від Мінкульту. А от у 2023-му Держприкордонслужбі надіслали понад 3700 листів для перетину кордону і говорили, що назад не повертається менш ніж 1% діячів культури. Пізніше з'явилися дані про кожного п'ятого.